Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, у нас сьогодні черговий японський міні-трактор буде на відеоогляді. Сьогодні це модель yanmar серії E G двісті двадцять чотири. Особливістю конкретно цієї моделі є те, що це дві тисячі одинадцятий рік випуску, досить новий трактор відносно всіх інших японських тракторів, які в нас є, і в принципі, які привозяться в Україну, е, теж. Е, і сьогодні ми покажемо вам його стан і розкажемо про його технічні особливості і характеристики. Е, конкретно цей тракторець приїхав до нас пробігом шістсот шістдесят три мотогодини. Якщо я не помиляюсь, тут бачите вже така от сучасна панелька, електронне табло, от шістсот шістдесят три мотогодини. Е, потужність цього трактора двадцять чотири кінських сили. Тут стоїть трьохциліндровий двигун. Двигун є вже повністю обслужений, замінені всі фільтра та мастила. Вам тут робити нічого не доведеться. На тракторець також, звичайно, що ми дамо гарантію, обов'язково. І повний пакет документів для реєстрації. Отже, двадцять чотири кінських сили, працює силовий агрегат у нас в парі з механічною коробкою перемикання передач. Вона має ось чотири швидкості і вона має три діапазони. Три діапазони повишених, понижених. На вал відбору потужності також, також у нас є три швидкості. Коробка, до речі, у нас є реверсивного типу. З будь-якої передачі ми їдемо вперед або назад. І що стосується ще місця оператора, хочу вам сказати, що є ось така штука під підстаканник. Не знаю, чи ви будете таким користуватися, але ну, це дуже зручно і дуже приємно, що японці думають про оператора, коли виготовляють свою техніку. Що стосується ваги, вага даного тракторця трошки більше, ніж одна тона, там в районі тони сто. Колія трактора складає рівно сто сантиметрів від центру до центру. Можна розширити, якщо ми колеса поміняємо місцями. Диск, на жаль, не розбірний ззаді, тому тільки такою операцією, як зміна колій з місцями, можна буде розширити колію. Що стосується резини, вона, ну, така, така собі, не можу сказати, що буває, звичайно, що кращий стан. Міняти її, скоріше за все, не потрібно, можна на ній ще кататись, вона поїздить якийсь час, але, ну, не супер, так, не супер. Бувало і краще. Добре, що стосується розміру шин, резина у нас Bridgestone, рідна, на якій він проїхав, дев'ять з половиною на двадцять чотири, це є задня резина, і передню зараз також подивимося. Передня, в принципі, в стані також не супер, але жити можна. Розмір її, дивлюсь, шість на чотирнадцять, знайшов. Розмір задньої резини шість на чотирнадцять. Тракторець комплектується ґрунтофрезою, приїхав з рідною ґрунтофрезою янмарівською, з е, швидкозйомом. Ось так виглядає воно. Розмір фрези сто п'ятдесят сантиметрів або метр п'ятдесят. На деяких ножах ще видна фарба.
Фреза також є перевірена, обслужена, по стану видно, в принципі, те, що стан фрези відповідає стану самого трактора, якихось е, зауважень немає. Що ще цікавого? У нас є режим е, плаваючої навіски, у нас є невеличкий блок керування нівеліром, примусово, і є пам'ять фрези, також вмикається ось тут. Також додаткові налаштування на гідравліку в нас є ось тут вже на кнопках виведені, і також е, підключається передній привід також з кнопочки, з самої кнопки. Давайте заведемо трактор і послухаємо, як він працює. Так, свічки в нас автоматично нагріваються. Трактор заводиться дуже гарно, з півоберту. Нагадаю, що він обслужений ще раз, наголошую на цьому. Дамо гарантію на тракторець і повний пакет документів для реєстрації. Трактор чотири на чотири, я думаю, ви зрозуміли, я про це не сказав, але це зрозуміло. Також гідропідсилювач керма в тракторі, в тракторі також є. І актуальна вартість цього трактора дев'ять тисяч п'ятсот доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Потестувати ви його можете на нашому майданчику у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. Також у нас величезний вибір тракторців у місті Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми вас запрошуємо на тест-драйв. Також, якщо ви здалека від нас, пишіть, дзвоніть, зробимо вам детальний відеогляд індивідуально з всіма детальними фотографіями, якщо потрібно більше, і зможемо домовитися про доставку. Тому величезне прохання підписатися на YouTube канал, хто ще цього не зробив. Підписатися на, на всі наші соцмережі. Всі актуальні посилання є в описі до цього відео. І дякуємо за перегляд, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі на каналі.